Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я вам пропоную дуже смачний рецепт, хто любить рибу. Сьогодні ми будемо з вами готувати рибні котлети. Я неодноразово готувала ці котлетки, то вони мені дуже подобаються. До складу цих котлет, звичайно ж, головним інгредієнтом є риба. Я беру різне філе риби. Сьогодні у мене є філе лосося. Я його вже змільчила у блендері і додала трошки перчику. Також я зараз буду, тут у мене його пів кілограма цього рибного фаршу. Фарш із е, містить філе лосося. Мені воно найбільше подобається. Робила із філе білої риби, вони більш такі стають білого кольору, а ці розоваті. Також до цього я додаю сто грам булки черствої, я її намочила заздалегідь у молоці і віджала. Одна морквинка, одна цибулинка і зубчики часничку, як ви любите. Якщо часник не любите, то не, не, не додавайте. Суміш перців, і я нещодавно робила у своєму відео, ви як знаєте, сіль адигейську, то буду використовувати її із спеціями. От сьогодні я її буду використовувати у своєму рецепті адигейську сіль із приправами в домашніх умовах, що виготовляла на днях. І, звичайно, мука для обкачування наших котлет, котлет і олія для обжарювання. Зараз фарш я вже перемолола, у мене він вже такий, а тепер буду блендером перебивати наші цибульку, чесничок, морковку і оцей, оцю булку, щоб вона була однорідної все маси. І все додаємо, солимо, перчимо, додаю яйце і вимішуємо. Зустрінуся через пару хвилин. Така маса в мене вийшла. Я переміщаю її до нашого філе риби, фаршу риби. Переміщаю, додала туди яйце і все добре перемішую. Добавила сюди наш фарш. Так, тепер добавляю Трошки суміш перців. Часничок вже я ж вже цей вже туди кинула. І адигейську сіль. Яйце теж перемістила. І буду добре його вимішувати до однорідної маси, щоб сформувати котлетку. І обкачую в муці, буду обжарювати на олійці. Ще вам хочу порекомендувати, любі друзі, у супермаркетах є дуже вигідна пропозиція купити готовий рибний фарш білої риби або лосося. Я інколи це роблю. Теж непоганий, зовсім, можна сказати, можна з його приготувати і рибні палички, і котлетки, і фрикадельки до рибного супу, якщо хто вживає тільки рибу, захоплюється правильним харчуванням, то це теж дуже добрий фарш. Розморозили, додали, що вам потрібно, і вже готовий вам. Не треба купляти дорогу рибу. Можна купити і рибу, хто знає яку, якщо ви в неї не розумієтеся. Так, як само і фарш. Так, оце на мене вийшло таке філе, чи такий фарш, вибачаюся, що оговорилася. І буду формувати котлетки, обкачувати в муці і обжарюю на олійці. От такі котлетки у мене вийшли. Дуже смачні. Вже одну з'їла. Прямо дуже смачно. Раніше я рибні котлетки робила трошки не так. Обсмажувала цибульку з морквою, а потім додавала до котлет. Але оцей варіант, я вам скажу, набагато смачніший. І ще можу сказати одну поправку. Я вам раніше казала, що обмочувати, обкачувати котлетки в муці, одну я так зробила, але вона мені не сподобалась. Я вже її з'їла, бо вона була некрасива. Не рум'яна, А потім вирішила зробити таке виключення. Муку добавила у сам фарш, бо він у мене був такий жидкуватий, то я не обкочувала в нашому випадку котлет, а помістила його до фаршу. Подивіться, яка смакота. Дуже, дуже смачно, апетитно, смачно. Приготуйте таким чином, по такому рецепту. Я говорю, як робила раніше, то вони мені не сподобалися, як обжарювати цибулю з морквою і додавати. А коли все в сирому вигляді блендером збити, дуже чудово. І я вам скажу, любі друзі, що купіть у магазині, в супермаркеті навіть філе із риби, чи білої, чи лосося, то буде дуже смачно, тому що свіжа риба, ну, не кожному зараз по карману, і ви мені скажете, що це дуже-дуже смачно. Цей фарш продається в ковбасному вигляді, такою качалочкою. Не раз я його брала. Він коштує зовсім за півціни, ніж свіжа риба. І більше вийде, ніж безпосередньо ви зробите із філе, тому що зараз жарко, філе заморожене, розморожую, а там сама шкірка. Філе того приблизно не бачиш, що там воно один лід. То попробуйте, купіть фарш і не пошкодуєте. Або лосося, або білої риби. І це буде дуже смачно. Рекомендую, приготуйте, ставте лайки, кому сподобалося. Я думаю, що всім сподобається. Хто любить рибу, на всі сто процентів. Це дуже-дуже смачно. З рисовою кашкою або й так з хлібом. Це дуже смачно. І з салатом. На цьому закінчую своє відео. Пишіть, ставте лайки, коментуйте, завжди рада вашому знайомству і е, коментарях на будь-яку тему. Що ви хотіли побачити на моєму каналі, які рецепти вас цікавлять. Я все це дуже із задоволенням читаю і відповідаю на всі ваші коменти. До побачення, до нових зустрічей, хорошого всім дня!